Розгромне рішення Є С П Л. Чому суд у Страсбурзі став на бік України і визнав Росію винною у порушенні прав людини в окупованому Криму? Правосуддя, санкції та економіка. Як експерти Кримської платформи напрацьовують базу для деокупації та реінтеграції півострова. Шили у Краматорську показали в десятьох містах і запустили над Кримом. Як кримсько-татарський прапор став рекордсменом України.
Це нам дали рішення суду, товщина от приблизно така. Читати нам довго, але я ж кажу, перелік прав людини, які були порушення яких було констатовано Європейським судом, дійсно реально величезне.
Міністр юстиції України Денис Малюська та уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокоренко показують рішення Є С П Л.
Тому всі заходимо.
Називають його історичним та розгромним для Росії, бо вперше міжнародна судова інстанція визнала факт утисків в окупованому Криму.
Рішення, до речі, є не тільки на папері, а рішення, рішення історичне. Ми думали, що оголошення триватиме десять, ну, п'ятнадцять хвилин, зайняло півгодини. Чому? Тому що перелік порушень прав людини, визнаних Європейським судом з прав людини, неймовірно великий.
Рішення судді ухвалили одностайно, каже Маргарита Сокоренко. Їх переконали докази Києва, звіти міжурядових організацій та свідчення очевидців. Також вказали, Росія має повернути політичних бранців. І погодилися, Росія чинить репресії на півострові.
Європейський суд прямо вказав про те, що що існували не просто якісь певні види порушень прав людини, а існувала з боку Росії ціла система, політика, яка була спрямована на переслідування наших громадян за їхні погляди, за проукраїнську позицію.
Попереду визначення розмірів збитків, яких завдала Росія за великий спектр порушень, каже Маргарита Сокоренко.
Це від незаконних зникнень, від незаконних від, точніше, незаконних затримань і до зникнень, від жорстокого поводження, а на примусове накладення російського громадянства, здійснення правосуддя за російським законодавством, заборона мирних зібрань, свобода вираження поглядів.
Рішення Є С П Л – юридичний аргумент, який доводить, за все, що відбувається у Криму, відповідає Росія, каже голова Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник.
Це ще та аргументація, яка потрібна, наприклад, коли ми говоримо про санкції, коли ми говоримо про стягування, да, з Російської Федерації, коли ми говоримо, що робити з замороженими активами. Ось у нас є юридичне обґрунтування, чому ці заморожені активи, які були забрані від Російської Федерації, мають бути передані Україні.
Позов до Є С П Л Київ подавав, коли почалась окупація Криму, за кілька днів до так званого референдуму. Тоді Україна поскаржилася, що Росія порушує права людей у Криму, і у п'ятнадцятому та вісімнадцятому роках додавала скарги до цієї справи. Врешті, після десяти років вивчення доказів, суд визнав Росію порушницею прав на життя, свободу, справедливий суд та віросповідання. І попри те, що Москва може ігнорувати рішення Є С П Л, рано чи пізно виконати вироки доведеться, каже Маргарита Сокоренко, і запевняє, Київ знайде механізми і притягне Росію до відповідальності.
Анастасія Коваленко, Анастасія Діденко та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини. Крим.
Деокупація та реінтеграція Криму вимагають від держави та експертів об'єднати свої зусилля. Про таке заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева під час третього міжнародного форуму експертної мережі «Міжнародна платформа Крим». Вона зазначила, робота над майбутнім Криму триває щодня з державними органами та експертами, які готують законодавче підґрунтя для фактичної деокупації півострова.
Платформи ми не ми не обмежуємося лише проведенням заходів. Це дуже важливо. Власне, ці напрацювання реінтеграційних політик або українського законодавства в рамках цієї роботи – це те, що ми робимо як своє домашнє завдання, що ми можемо потім в подальшому презентувати нашим міжнародним партнерам.
Росія має відчути на собі всю повноту санкцій та економічних обмежень, щоб у неї не було можливості поповнювати бюджет війни. Тож міжнародні зусилля мають бути спрямовані на те, щоб економіка країни-агресорки зазнала краху, каже Андрій Клименко, керівник моніторингової групи Black Sea News.
Цивілізований світ на саміті миру це свідчення. Тобто має змінитися основна мета санкцій, має бути економічна ізоляція Росії від цивілізованого світу, навіть якщо це призведе до поділу світової економіки. Треба заборонити танкерному флоту країн Заходу надавати послуги з перевезення російської нафти і нафтопродуктів. Включити до санкційних списків США та Є С всі, повторюємо, всі танкери, що перевозять російську нафту.
Наразі нафтові доходи Росії становлять сорок відсотків, що дозволяє наповнювати бюджет війни, додає головний редактор часопису «Чорноморська безпека» Михайло Гончар. Водночас агресор продовжує наповнювати свій бюджет і за рахунок коштів від продажу викраденого українського зерна, каже Катерина Яресько, розслідувачка проєкту «Сі Крайм».
Це перш за все Севастополь. Там є потужний термінал Авліта, який ми, ми знаємо. І більш всього зерна вивозиться саме з цього терміналу.
Росія використовує пам'ятки культури як ідеологічну зброю, зокрема Херсонес Таврійський, де окупанти проводять пропагандистські заходи.
Ми не можемо зараз відновити свій контроль над цими територіями, припинити цю діяльність як таку. Але ми можемо протистояти цьому у двох вимірах. Перший вимір і очевидний – це розслідування, оскільки такі дії є міжнародними злочинами відповідно Гаагської конвенції. І другий вимір – це санкційна політика.
Київ докладає зусиль, щоб міжнародні та українські суди справедливо покарали окупантів. Як каже очільник прокуратури А Р Крим та Севастополя Ігор Поночовний, за час повномасштабного вторгнення прокуратура винесла вже понад двісті вироків лише в Криму.
Це і злочини проти основ національної безпеки, і воєнні злочини, і Один із воєнних злочинів, якраз примусовий призов громадян України в Криму до Збройних сил Російської Федерації. Мабуть, впевнено скажу, що кількість, кількість осіб, які зрадили присягу, які зрадили Україну, і кількість воєнних злочинів, які вчиняються в Криму, мабуть, найбільша серед окупованих територій.
Наразі експерти Кримської платформи працюють у трьох вимірах – урядовому, парламентському та експертному. Це, кажуть учасники форуму, допомагає спільно з іноземними політиками та фахівцями вдосконалювати законодавство і захищати права тих, хто постраждав від дій Росії. Анастасія Діденко, Владислав Нагорний та Валерій Ратушнюк, Суспільне новини Крим.
Ось це складене блакитне полотно – найбільший кримськотатарський прапор України. Його історія розпочалася три роки тому у Краматорську, де Оксана Муравльова разом із колежанками-волонтерками та місцевими школярами упродовж чотирьох днів шили цей стяг на прохання Ісмаїла Рамазанова, колишнього політбранця, який організував акцію «Кримськотатарський прапор над Кримом».
Десь година сімнадцять хвилин, це був тільки один шов цієї тамги, але довелося шукати по інтернету, що таке тамга, які розміри, як краще зробити. Я розумію, що вона має бути в куточку, а в даному випадку було пропозиція, що мала тамга бути основою прапора. І все це робилося, щоб ви розуміли, так, на колінах, м'яко кажучи.
Далі прапор возили містами України. Він побував, зокрема, у Вінниці, Львові, Мелітополі, який наразі окупований. І скрізь люди писали на полотні побажання для кримчан. У червні дві тисячі двадцять першого стяг за допомогою двохсот синьо-жовтих повітряних кульок запустили до тимчасово окупованого півострова. Росіяни хотіли збити цей стяг, та не зовсім вийшло.
От все, підняли гелікоптери, щоб наші кримчани ні в коєму разі цього не побачили. Пролетівши сто п'ятдесят кілометрів, його побачили навіть в Ялті. Росіянам все ж таки вдалося збити, підбити повітряні кульки, на якому, на якому, на яких тримався сам прапор. Після цього він змінив свій висоту і напрям польоту. І за допомогою Всевишнього і вітру його віднесло вже, як повторив Ільмі-ага Умеров, на Арабатську стрілку.
Знамено місцеві дістали із Азовського моря і повернули, каже Ісмаїл. І додає, цьогоріч вирішив, прапор-мандрівник заслуговує стати ще й рекордсменом. Для цього у день кримськотатарського прапора покликав експертів до музею історії Другої світової війни, де учасники заходу розгорнули стяг для замірів.
шістнадцять метрів.
дев'ять на шістнадцять.
Я, як представник національного проєкту Книга рекордів України, фіксую даний рекорд, заношу його в національний проєкт як досягнення і як рекорд. Дякую тобі і вітаю з перемогою.
З лютого цього року прапор зберігається в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Його музейникам на тимчасове зберігання передав Ісмаїл Рамазанов.
Я дав клятву, що обов'язково, обов'язково поверну, поверну його на нашу батьківщину, на деокупований півострів Крим. І я впевнений, що історія цього прапору, вона нескінченна.
Вікторія Кордубан, Олександр Сова, Суспільне новини, Крим.